Мінімум зусиль, максимум естетики. Ось що таке тістечко мадлен. Приготуємо цю красу разом. Для начинки полуничне пюре та цукор доводимо до кипіння. Крохмаль розводимо в лимонному соку та додаємо до полуничної маси. Періодично помішуючи, проварити до загущення приблизно 5 хвилин. Перелити в кондитерський мішок та відставити до повного охолодження. Яйця збити з цукром і ванільним цукром або ванільною пастою до посвітління. Просіяти борошно з розпушувачем та ретельно перемішати вінчиком до однорідності. Влити розтоплене вершкове масло, перемішати, тісто стане гладким та блискучим. Перелити в кондитерський мішок і залишити в холодильнику на годину. Після охолодження розподілити тісто по формах приблизно на половину. Випікати при температурі 180 градусів 10-12 хвилин, але орієнтуйтесь на суху зубочистку. Після охолодження акуратно вийняти середину та заповнити начинкою. Заповнити форми темперованим шоколадом і зверху мадленка начинкою донизу. Поставити в холодильник мінімум на 2-3 години та за бажанням задекорувати. І ось така краса у нас виходить. Зберігай це відео та підписуйся, якщо хочеш більше солодкої краси.